Друзі, привіт! Як і вчора обіцяв, розкажу трошечки, як же ж ми сходили до міської ради, щоб дізнатися, що нового в земельних питаннях. Говорили ми із представниками земельного відділу, говорили також з головним архітектором нашого міста. Як це все виглядало, зараз спробуємо донести до вас. Тож хочу представити вам друзів, які теж займаються даним питанням, які ходили разом зі мною, Андрій і Саша. Тож їм слово.
Доброго дня, друзі! Мене звати Саша. Я також представляю групу «Нетішин потребує змін» і хочу вам розказати, як ми побували в земельному відділі. У 2010 році ми подали заяви на отримання земельних участків в місті Нетішин. Нам відповіли, що з того часу ще нічого не змінилося. Тоді ми показали розпорядження Кабінету міністрів і рішення сесії міської ради про переведення землі під будівництво. На що нам відповіли, що дана земля ще знаходиться в Славутському лісництві, розпорядженні Славутського лісництва, і потрібно ще дозвіл від Кабінету міністрів на розробку документації. І одна із основних причин, як завжди, немає грошей. Що стосується Славутського лісництва, вони згодні передати нам цю земельну ділянку, лише є одна умова. Вони хочуть компенсацію за понесені втрати, приблизна вартість за одне дерево 2,5 тисячі гривень. Ще ми дізналися, що на даний момент в місті 3 тисячі осіб потребують земельних ділянок, і з них 200 учасників АТО. Ще ми спитали, чи можна цей масив розділити на частини, так як він не весь засаджений лісом, на що відповіді нам не дали. Тому хто має якусь інформацію, прошу коментарів. В коментарях була пропозиція продавати землю з аукціону. Ми задавали це питання в земельному відділі, на що нам відповіли, що по закону це не можна.
Доброго дня, шановні друзі. Мене звати Андрій. Я представляю ініціативну групу «Нетішин потребує змін». Вчора ми завітали до головного архітектора міста Нетішина Криницької Любові Миколаївни. В нас склалася досить цікава розмова. Були задані ключові питання з приводу нашого питання і отримали на це деякі відповіді. Зі слів Любові Миколаївни, у 2002 році був розроблений генеральний план міста Нетішин, у 2004 році він був затверджений. Наразі план знаходиться на доопрацюванні у зв'язку з новим законодавством. Зі слів головного архітектора, планується затвердження нового плану до кінця поточного року. Згідно нового генерального плану, заплановані аж 4 масиви, в межах яких буде розбудовуватись наше місто.
Але на даному етапі по кожному з цих масивів є деякі питання, які не дозволяють, так би мовити, якісно розширяти наше місто. Зараз я попробую трошечки детально зупинитися на кожному з цих масивів. Під відео ви побачите фото кадастру земельних ділянок України, на яких буде зображено дані ділянки. От, ну і зараз я попробую розповісти по кожній з них. Отже, по першому масиву. Перший масив знаходиться у власності державного підприємства «Славутський лісгосп», тобто по ньому є деякі питання. Процедура передання даної земельної ділянки з ДП «Славутський лісгосп» до міста Нетішина досить складна, тому по даному питанню поки тема закрита. По другому земельному масиву вже є генеральний забудовник, який розробив певну проектну документацію і наразі починає виконувати там роботи. Третій земельний масив, який відноситься до генерального плану міста Нетішина, на якому мали стояти будинки, і він мав бути призначений для розбудови нашого міста. Наразі він знаходиться у власності людей, які відносяться до Нетішинського колгоспу. Земля розпайована і знаходиться, тобто, у їхній власності. І наразі знову ж таки є питання по цьому земельному масиву. Отже, четвертий земельний масив. Наразі готується його внести в генеральний план розбудови міста Нетішина. Тому нам залишається тільки чекати новий план генеральної розбудови міста. Ну, наразі все. До зустрічі.
Тож хочу підсумувати, що після спілкування з головним архітектором міста Нетішин ми вирішили зробити маленьку хитрість, відправити 4 офіційні звернення на міську раду на кожну з цих масивів, де будемо просити виділити нам земельну ділянку саме там, про що ми говорили. І я думаю, що вже десь до місяця має нам прийти офіційна відповідь, і тоді ми дійсно дізнаємося, чому ж ця земля не може роздаватися простим жителям міста Нетішин. А ще, друзі, хочу запропонувати тим, хто має бажання прийняти участь у нашому проєкті, підтримати нашу справу. Нам треба четверо бажаючих, хто стане автором цих заяв, які ми будемо подавати в міську раду. Звичайно, у нас є кому подавати, але хочеться, щоб люди дійсно відчули, що наш проєкт дійсно соціальний і дійсно ми хочемо щось змінити. А ще, друзі, такий маленький анонс. На наступному тижні ми дуже сподіваємося зустрітися з Олександром Олексійовичем Сопронюком. Скажу чесно, це мер, який найбільше з усіх, з ким ми спілкувалися, хотів нам допомогти в цьому питанні, але були певні обмеження. Надіємося, що надалі він нам дійсно допоможе. Тож, що з цього вийшло, чекайте в наступних відеороликах.